Президент України Володимир Зеленський вже реагує на вбивство Парубія. Цитую: міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко та генеральний прокурор Руслан Кравченко щойно доповіли про перші відомі обставини жахливого вбивства у Львові. Загинув Андрій Парубій, як і ми з вами кажемо, пане Павле, і Зеленський каже, мої співчуття рідним та близьким, всі необхідні сили і засоби залучені до розслідування та пошуку вбивці. Я погоджуюсь на 1000%, що з п'ятою колоною треба працювати. І ви ж подивіться, в оцих вимогах хворих упирів з Російської Федерації вчора виходить ця алкашка з усіх уже на те ознак Захарова і каже: демілітаризація, денацифікація, і отам що в них ще, денатеїзація. Знов це повторюю, я вже просто, це ж як в дурдомі, чесне слово. Вони ж тих цілей не досягають. І там знов є про цю церкву, про мову. Оте, що Лавров декларував минулого тижня, його для чогось кожен день висовували, він казав, надо русские права, гарантії на безопасности, та язык, церква, вот это все. Вони ж далі продовжують це декларувати, що свідчить про одне. Всі ці обстріли масовані України, вбивства посеред білого дня, підриви, атаки наших кораблів. Це свідчить і їхні заяви, з іншої сторони, з їхніх ротів чорнопоганих, що вони не планують завершувати війну. Не буде ніякої двосторонньої зустрічі. Путін не готовий ні на які компроміси. Він хоче всю Донеччину, щоб там не чулося інколи Туреччині чи кому. А потім він каже, та-та, він всю і хоче, я переплутав цей Хакан Фідан, міністр закордонних справ. Так бо дійсно, ну бо цілі незмінні і мета одна. Вся Україна, капітуляція і далі йти на Європу і НАТО.
Так от вони так і планують завершувати війну. Вони переконані, що вони завершать війну своєю перемогою, демонтажем української держави, знищенням українського народу, як це вони роблять зараз на окупованих територіях. З першого завтра, післязавтра українська мова буде забороненою в школах факультативно на українській землі, на українських територіях, які захоплені Росією, серед українських людей, які вони захопили. Ось вам перспективу, яку вони нам готують. Те, що відбулося в Херсоні, коли вони захоплювали. Повірте мені, коли ми будемо звільняти наші міста, ми побачимо ще тисячі тих нелегальних кладовищ, де росіяни знищували українців, які вступали в боротьбу проти них. Просто ми знаємо і про Ізюм, і про Бородянку, і про Херсон, але ми не знаємо про те, що вони наробили на тих містах, які ми ще не звільнили. Це страшне, і про це світ не хоче знати.
Так. Не хоче, ні, а на що їм, так?
І зараз вони лізуть до нас в тил. Лізуть до нас в тил, тероризують нас в тилу. Оте удари по багатоповерхівкам в Києві, в Запоріжжі, в Дніпрі. Це навіщо?
Це виключно для того, щоб українці сказали: все, геть, ми не можемо. Хай ми будемо русскими. Хай ми будемо русскими, забудемо своє ім'я, забудемо, хто ми є, забудемо, хто наші батьки. Аби тільки залишили нас жити. Але ж вони нас жити не залишать.